Друзі, привіт! Сьогодні я розповім вам про чергову схему, яка нагадує більше змову між Т Ц К та державними виконавцями, щоб не виконувати рішення судів, які на користь громадян. Ви можете витратити купу часу на адвоката, грошей, судовий збір, виграти спір, але так і не виконати це рішення, тому що державні виконавці використовують одну хитрість. Перш ніж ми перейдемо до конкретики, не забувайте підпишіться на канал, ви допомагаєте його розвивати, тільки ви це можете зробити, і ніхто більше. <laughs> Тому дякую вам за підтримку. І також у мене є телеграм-канал. Якщо вам потрібно ще більше корисної юридичної аналітики, роз'яснень, важливих корисних посилань, переходьте туди, ставайте підписником. Розглянемо конкретну ситуацію. Справа у суді виграна, є рішення суду, яке набрало законної сили. А що далі? А далі необхідно, щоб Т Ц К виконав ті обов'язки, які на нього покладено у рішенні суду. Наприклад, вніс зміни в оберіг там, щодо порушення військового обліку, чи виключення особи з реєстру, там, чи розглянув заяву на відстрочку з урахуванням висновків суду. І які тут є варіанти? Тут є декілька варіантів розвитку подій. Перше, вони можуть самостійно, добровільно виконати це рішення суду, наприклад, якщо отримують це рішення через електронний суд, не чекаючи ініціативи громадянина, почати його виконувати. Це, скажу вам так, найбільш оптимістичний варіант, не дуже часто траплятись може у Т Ц К таке, але є інший варіант, можна самостійно і через адвоката направити звернення до Т Ц К, відповідно долучити це судове рішення і нагадати їм, що є відповідальність за невиконання рішення суду і просити виконати відповідно в строк. Є позитивні випадки, коли ця схема цілком працює. Є останній варіант також відповідно до законодавства, про який ми зараз і поговоримо, який прямо передбачає примусове виконання через Державну виконавчу службу. Боржником в даному випадку вже буде Т Ц К, а не громадянин, тому що Т Ц К зобов'язує суд виконати певні дії щодо громадянина. А тепер я розкажу, якою схемою керуються деякі державні виконавці, щоб не виконувати рішення Т Ц К або дуже затягнути його виконання. Відкриваємо закон про виконавче провадження. І, друзі, дивіться, яка тут є цікава норма. В прикінцеві та перехідні положення цього закону після початку війни була додана ось така норма. Зупиняється у період дії воєнного стану в Україні вчинення виконавчих дій у виконавчих провадженнях з виконання рішень боржниками, за якими є підприємства оборонно-промислового комплексу, визначені в порядку, встановленому Кабміном, органи військового управління. Що це все означає? Це означає, що людина подає до виконавчої служби виконавчий лист з метою виконати рішення проти Т Ц К.
Державний виконавець виносить постанову про відкриття виконавчого провадження, а потім одразу або там через декілька днів виносить іншу постанову про зупинення виконавчого провадження на період дії воєнного стану, якраз з посиланням на ось цю норму, яку вам щойно зачитала із перехідних положень закону. Ось так. Тобто у вас є рішення, наприклад, проти Т Ц К про зобов'язання розглянути заяву на відстрочку, а виконавець фактично відмовляється виконувати це рішення, поки діє воєнний стан. Розумієте, як вам таке? Що робити в цьому випадку? Можна, звісно, що поскаржитися керівнику відповідного відділу виконавчої служби, але часто, як я бачу, людям доводиться йти до суду і оскаржувати тепер вже постанову державного виконавця. Тобто людина спочатку судиться з Т Ц К, чекає весь цей процес, ви ж розумієте, не швидкий. А тепер цій людині доводиться ще йти і захищати свої права заново, вже сперечаючись з державним виконавцем у суді, який не хоче виконувати рішення. Тут є гарна новина. На щастя, з тих прикладів, які я промоніторила, я бачу, що суди в таких спорах проти державного виконавця вже стають на сторону громадян. От розглянемо, наприклад, рішення Одеського окружного адмінсуду. Там Т Ц К було зобов'язано внести відомості до реєстру «Оберіг» про виключення громадянина з військового обліку з урахуванням висновків суду. Державний виконавець на підставі цих положень перехідних зупиняє вчинення виконавчих дій, тобто до кінця воєнного стану не виконуватиметься ось це рішення. Людина, подумайте, у зв'язку з хворобою виключилася із військового обліку, але державний виконавець фактично каже: іди воюй, а після воєнного стану розберемось. Які ж рішення приймають суди на цей рахунок? От, наприклад, суд вирішив, що застосувати норми Конституції та Європейської конвенції з прав людини, які мають вищу юридичну силу, є правильним, аніж застосувати норми закону України про виконавче провадження. От зачитаю. Зважаючи на те, що на даний час в Україні діє особливий період, тобто режим воєнного стану і оголошена мобілізація, вирішення питання про внесення відомостей до оберігу про виключення з військового обліку є актуальним саме на час дії такого періоду та після його закінчення втрачає будь-який сенс. Ну, абсолютно ж логічно. Слід зазначити, що право позивача на оскарження рішень, дій чи бездіяльності, в тому числі Т Ц К, не підлягає обмеженню в умовах воєнного стану, як і право на виконання судового рішення, оскільки гарантується Конституцією. Ось так. І далі суд зазначає, що оскільки все це гарантується і Конституцією, і Є К П Л, Застосування ось цих положень перехідних у законі про виконавче провадження в частині зупинення у період дії воєнного стану в Україні вчинення виконавчих дій не підлягають застосуванню, оскільки суперечать нормам Конституції і порушують право позивача на судовий захист та виконання судового рішення. Друзі, це все не означає, звісно, що така практика буде у кожному випадку, в кожному регіоні, в кожному Т Ц К, в кожній виконавчій службі, як ви розумієте. Але, тим не менш, така практика є, і вона не поодинока, ви повинні про це знати. На жаль, людині доводиться настільки складно і довго виборювати ось ці свої права, і інколи, інколи, на жаль, це теж тільки єдиний спосіб, коли Т Ц К по-іншому не реагує. Але ви повинні про це знати. Тож, якщо ця інформація для вас була цікава та корисна, не забувайте, сигналізуйте про це в коментарях. Пишіть свою думку, ставте лайки та поширюйте це відео. Ваш інспектор права.